Цього року ми вперше за нашої незалежності офіційно відзначаємо Різдво 25 грудня. Це історична подія, бо відтепер ми будемо святкувати Різдво із всім цивілізованим світом. Ми щоразу сильніше придушуємо експансію ворога у нашій державі. Ми безповоротно віддаляємось від насадженої віками російської культури і російської церкви. Ми йдемо назустріч новим духовним сенсам, традиціям і повертаємось у світову християнську родину. Це не сталося само собою. Це все завдяки відвазі, самопожертві наших захисників і захисниць, героїв різного віку, із різних регіонів України, які борються, протистоять, відповідають, захищають свободу і незалежність України. Дякую кожному захиснику і захисниці України, що робите все можливе, аби ці свята відбулися. Спокійного і тихого Різдва. Молімося, щоб наступного Різдва різдвяна зірка сповістила усьому світу про перемогу світла над темрявою. Христос рождається!